Вітаю вас! Сьогодні в Корнині. Зробили водичку людям. Одним не зробили, провели розвідку. Вон там на горбу нуль жорства. Ми були 1,5 роки назад. Ось біля цієї кринички ми отут бурили абісінку. Ми її пробурили з третьої спроби. Еле-еле ми взяли. І то поліпропіленовим фільтром я пробував взяти воду, не взяли. Поставили фільтр сіточку, взяли 500 літрів за годину. Замовник цю абісінку підвів в колодязь. Ось поверхневий насос. Ось абісінка. Де вона? Де абісінка? Ось абісінка виходить. Ні, це подача, ось абісінка виходить. До насоса, насос, подача до будинку. До будинку до хреніща. Лінія, ну, 500 літрів, говорить, трошки малувато, слабувато, хотілося б більше. Хотів ще одну абісінку, щоб ми пробурили біля будинку. Ми провели там розвідку, ніфіга нема, одна жорства. Тому ми запропонували людині обсадити цей же самий водонос, обсадити в колодязі 110 фільтром. Ось він, як бачимо, зараз з нього качає. Абісінка дає 500 літрів на годину, а 110, скільки б ви думали, дає? Набагато більше. Ану, пишіть в коментарях, у кого які предположення. Коротше, відповідь така: 300 літрів за годину вона дає. Незважаючи, що фільтр набагато більший, фільтр на всю длину, всі возможні прослойки перейняли, але дає менше. Тому що абісінка бере з пласта воду примусово тягне. А сюди вода поступає самотеком. Но є один плюс 110. В колодязі запас набирається літрів 500 води. Постійно пливуни воду підмучували і дуже-дуже-дуже медленно вона набиралась. А тепер цей запас буде восстанавливатися за 2 години з самоізливом із цієї 110-ї скважини. Тобто кожну годину можна брати сміло по 300 літрів води з цієї криниці. Тобто варіант теж непоганий. Замовник уже буде рішати, що як. Це там сусіди ще хотіли скважину, говорить, напевно, абісінку кинемо до сусідів лінію, а цею буде користуватися. 110 він поставить либо погружний насос, ну, либо теж можна цей же ж самий поверхневий використати.
Сюди. Ну, якось так. Якась така робота. Ось такі, до речі, фільтра ми ставимо на 110. Кому потрібні фільтра на 32, 110, 90, 50, любий діаметр. Шукайте на OLX або в мене по хорошій ціні. Фільтр сіточка двослойний. Як бачимо, там подмотки не треба, там є внутрішній шар ще сіточки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.